Чи нормально під час війни мати мрію? Так. І в мене є ціль – нова швейна машинка. Обрала для себе Бернета B77. Просто подивіться, яка вона красуня. Колись в мене повірив мій тато. В восьмому класі придбав мені мою машинку. А зараз її купувати магазин «Тато Швей». Щось в цьому є. Вартість не маленька, є можливість оплатити частинами. Я зараз збираю кошти на свою монобанку. Але щоб це не виглядало, типу дайте гроші, я пропоную вам за це щось корисне. А саме доступ до мого майстер-класу по пошиття коміру Евеліна. Дуже цікавий, акцентний, стильний комір, який чудово доповнить ваш образ. Готові лекала, інструкція, 3 відеоуроки. Якщо ти хочеш долучитися,
Посилання на банку в описі під відео.
від 100 гривень буде доступ до цього майстер-класу. А також я готую корисний PDF-файл.
Там буде про додатки.
Буде корисним саме для кравчинь. Ми вже разом зібрали 3000 гривень. Величезне серце до вас. Дякую, що ви в мене вірите. І до нових зустрічей!